Тобто влада країни, вона взагалі опирається на місцеву владу. Але треба дати більше права, щоб не було, і це опять до Конституції, не було суперечок. Ну, що має право робити місцева влада, що не має права. І нам потрібно, щоб ми для себе вироб-, виробили правила гри, які не змінюються. Тоді ми будемо сильні і будемо розвиватися по правилам гри. А коли у нас приходить одна Верховна Рада, міняє правила, потім інша міняє правила, потім інше, воно ніколи не поїде, ми будемо, ну, на одному місці. І тому моє бачення, щоб, по-перше, нам треба змінити Конституцію, привести її до ладу. По-друге, щоб місцева влада, все-таки ми не бо-, не боялись сказати, що дійс-, дійсно вона влада. І вона виконує і несе відповідальність, і дати їм більше ці, ці повноважень. Через